Добрий ранок, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала дівчинка Марійка та її друг. А хто саме, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Фиркає, коли сердитий, весь колючками покритий, з голови до ніг, ось так. Здогадались? Це їжак, молодці! Вже наступила осінь, стає холодніше, тому Марійка та їжачок вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину. Марійка обрала собі зелену тканину, а їжачок – червоний. Друзі просять нас допомогти та порівняти, в кого довша смужка тканини. Давайте подивимось на ці смужечки. Як же ми можемо визначити, яка із них довша, а яка коротша? Для того, щоб це дізнатися, я пропоную вам покласти червону стрічку на зелену. Яка ж смужечка виявилася довшою? Так, зелена. А яка коротка? Червона, молодці. А тепер я пропоную покласти смужечки в різні сторони. Довгу смужечку ми покладемо ліворуч. Згадали, де наша ліва рука, поклали стрічечку ліворуч, а коротку праворуч. Де наша права рука? Поклали червону смужечку праворуч. Якого кольору смужечка ліворуч? Так, зелена. А якого кольору стрічечка праворуч? Червона. Молодці. А як ви думаєте, чи можна довгу стрічку зробити короткою? Так, звісно. А що для цього потрібно зробити? Для цього нам потрібно одну смужку накласти на іншу. Взяти що? Правильно, ножиці. Та відрізати ось цю частинку. І якими тепер стали смужки? Правильно, вони стали однакові. А зараз давайте трошки відпочинемо. Вставайте біля своїх стільчиків і повторюйте. Дерева високі-високі, потягнулися всі вгору. Травичка низенька, низенька, присіли.
Вітер дерево гойдає, то вправо, то вліво навхиляє, то вгору, то назад, то вниз нахиляє. Птахи летять, відлітають, а дітки тихенько на місце сідають. А тепер продовжимо з вами грати. Подивіться, перед вами з'явилися грядки. На одній грядці ростуть помідори, а на іншій грядці росте огірок. Скільки огірків помістилося на грядці? Так, один. Яка це грядка? Довга чи коротка? Вірно, вона коротка. А скільки помістилося помідорів? Багато. Яка грядка з помідорами? Правильно, вона довга. Молодці. Давайте згадаємо, якого кольору обрала собі Марійка смужку тканини? Зеленого. А вона була довга чи коротка? Правильно, довга. А у їжачка якого кольору була смужка? Червона. А вона була довга чи коротка? Так, коротка. А як же ми з вами можемо дізнатися, яка смужечка довга, а яка коротка? Правильно, треба накласти смужечки одна на одну. А як ми можемо зробити смужечки однаковими? Правильно, для цього нам потрібно накласти смужечки одна на одну, взяти ножиці та відрізати ту частину стрічечки, що буде виступати. Молодці, малята! На жаль, вже прийшов нам час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!